Привіт, кавомани! Сьогодні поговоримо про каву, яка стала таким собі ритуалом кожного ранку для багатьох людей. Це можна пояснити тим, що кава – це найпростіший спосіб швидше прокинутись, отримати енергію і взагалі це вже перетворилось на звичку, без якої багато людей просто не можуть нормально себе почувати. Але так як дуже часто я чую питання про те, чи впливає кава на суглоби, бо часто люди жаліються на коліна, що вони починають боліти із-за того, що люди вживають каву. Тому зараз давайте раз і назавжди розберемось і закриємо це питання. Не будемо говорити про вплив кави на організм в цілому, на серцево-судинну систему, на нервову і так далі. А розберемось тільки в питанні, як кава впливає саме на суглоби, чи можуть вони від кави хрустіти, боліти, стиратись і, можливо, від кави взагалі варто відмовитись. Давайте розбиратися. Говорячи про позитивний чи негативний вплив кави, ми маємо на увазі саме вплив кофеїну, який є головним складником кави. Але це не єдине, що там є. Там також є мікроелементи та поліфеноли, які є потужними антиоксидантами. Але давайте спочатку розберемось, який саме негативний вплив саме кави. Немає жодних досліджень, які б довели прямий негативний вплив кави на суглоби. Але в той же час, якщо говорити про саме непрямий вплив, то в першу чергу кофеїн має сечогінну дію. І якщо пити кави багато, то це призводить до обезводнення, із-за чого зменшується кількість змазки в суглобах, вона згущується от в колінах, наприклад, і хрящі починають швидше стиратись, бо практично працюють на суху. А якщо ви ведете активний спосіб життя, багато рухаєтесь, у вас великі навантаження, то цей процес стає ще швидшим. Плюс сечогінна дія кофеїну призводить до вимивання мікроелементів. В даному випадку основне – це кальцій. Випиваючи всього 3 чашки кави на день, організм втрачає приблизно 5 мг кальцію. Це небагато, але з часом дефіцит може накоплюватись, і це приводить до зменшення щільності кісток, вони стають слабшими, і це, я думаю, всі розуміють, що дуже негативно впливає саме на міцність суглобів. Напишіть в коментарях, скільки чашок кави на день випиваєте ви, і чи помітили ви негативний вплив на самопочуття і на суглоби. Також є дослідження, які показують, що у людей, в яких вже є проблеми з суглобами, такі як подагра, остеоартрит, вживання великої кількості кави може погіршувати стан хвороби. Особливо відмічається такий ефект при вживанні саме розчинної кави, особливо з цукром та іншими добавками. Це всім відомі там 3 в одному, маккофе і так далі.
Плюс негативний вплив може бути пов'язаний з тим, що кофеїн підвищує рівень кортизолу. А якщо у вашому житті багато стресу, ви в ньому живете, що зараз особливо актуально, то пити каву, особливо у великій кількості, це не дуже хороша ідея, бо кортизолу стане ще більше, а це може стати причиною розвитку хронічних запалень, що, звісно, також може негативно впливати, в тому числі на суглоби. Але всі ці негативні ефекти пов'язані саме з надмірним вживанням кави. А скільки ж це треба випити кави, щоб це вважалось надмірним вживанням? Для середньостатистичної людини все, що більше 300 мг кофеїну на день, це приблизно 3 чашки кави, буде вважатись надмірним вживанням. Тому, в принципі, як і всі інші продукти, надмірне вживання будь-якого продукту може негативно впливати на організм. І навпаки, якщо в міру, то вживання кави навіть корисне. Наприклад, антиоксиданти, які містяться в каві, можуть зменшувати запалення суглобів і навіть сповільнювати старіння тканин, включно з хрящовою тканиною. Деякі дослідження показують, що ризик появи артриту у тих, хто п'є одну-дві чашки кави на день, менший, бо кофеїн пригнічує фермент, який бере участь у запаленнях. Для того, щоб зробити каву гарантовано безпечною для суглобів, потрібно дотримуватись певних правил. Перше. Пийте достатню кількість води і не замінюйте воду кавою, бо є такі люди, які весь день п'ють тільки каву, тому хоча б на один стакан кави випивайте одну склянку води. Друге. Збалансовано харчуйтесь, щоб компенсувати вимивання мікроелементів. Вживайте продукти з кальцієм, наприклад, молочні, або приймайте у вигляді вітамінів. Третє. Уникайте розчинної кави з ароматизаторами, добавками. Пийте краще натуральну каву, бажано без цукру. Можна додавати корицю, для суглобів це буде тільки плюсик. Ну і четверте, займайтесь фізкультурою, щоб підтримувати суглоби і стимулювати їх живлення та відновлення. Також треба сказати, що краще обмежити вживання кави людям, які мають індивідуальні протипоказання, гормональні збої, погіршене засвоювання кальцію, люди, які сидять на дієті, а також ті, хто вже мають проблеми із суглобами. На моїй практиці проблеми із суглобами у людей саме із-за кави я практично не зустрічав. Завжди були інші основні проблеми, а кава – це вже як додатковий пунктик. І взагалі особисто я порівнював би каву навіть зі звичайною водою, але просто не в такій кількості. Наприклад, якщо пити норму води, то водний баланс буде в нормі, і для організму це необхідно, так, це буде нормально. А якщо пити багато води, то вона теж буде вимивати мікроелементи з організму. А якщо випити відро води за раз, то можна і вмерти. Тому надмірне споживання кави може дійсно нашкодити вашому організму і вашим суглобам. А от помірне вживання, це приблизно до 3 чашок, а я би радив до 2, може принести навпаки користь. Тому не бійтесь, споживайте відповідально і з вашими суглобами все буде гаразд. Ну і наостанок хочу сказати, зараз я камеру переверну. Жодна шкода від кави не зрівняється з тією шкодою, яку приносять наші східні, на жаль, недосусіди. Тому, звісно, смачної вам кави, але в першу чергу мирного неба.